Вітаю вас, друзі! Радий знову зустрічі з вами. Я продовжую серію програм, це вже буде п'ятий випуск. Єлісей. Добите, не добите. Серія програм. Это, е, я вважаю, головне було призначення закінчити ту справу, яку почав ще Ілля. У Єлісея було таке призначення, і вже п'ятий випуск сьогодні ми про все вже розмовляли, як, закін... як Ілля прийшов до цього, як він отримав відкриття від Бога, що треба будувати систему. І ми казали про те, що Бог завжди шукає людину, і Бог сьогодні шукає людину. І ми останню програму ми з вами роз, ну, роздумували про те, якими рисами, якби, які риси належали Єлісею, що він так, ну, готовий був до того, щоб увійти зовсім інше призначення. І одна із важливих рис, яка належала Єлісею, я дуже впевнений, що це дуже важлива риса є, є також для кожного, кого Бог, кого Бог кличе сьогодні, бо без віри неможливо Богу догодити. Знаєте, служіння Богу – це не гарантії з штемпелями, що у тебе все застрах... або ще застраховано. Є страховка, так, є, вона у нього. Він казав, е, не залишу тебе, не покину тебе. Він каже, що дав владу нам називатися його дітьми, тим, хто його прийняли, тим, хто прийняв цей виклик Божий, хто зумів рішуче поміняти своє життя і довіритись йому, і піти за ним. Бог каже, не залишу тебе, ніколи не будеш сиротою. І є місце, яке каже, я не бачив праведника, який просив би хліба. Друзі мої, це гарантії, які гарантує наш е, головний бос, якщо хочете, той, хто нас покликав, той, хто відповідальний за нас. Знаєте, мені дуже добре за це завжди думати. Знаєте, всі спецслужби у цьому світі, коли ми бачимо фільми такі, знаєте, я не знаю, як насправді, але я думаю, що так воно і є. Е, е, всі, ніхто в спецслужбах якби не служить так, що треба самому десь гроші знайти на ці завдання. Ні, їх, їх забезпечують там паспортами, фінансами, машинами, е, якимсь там спеціальним обладнанням. Все для того, щоб людина виконала своє завдання.
Коли Бог нас покликав, Він все зробить для того, щоб ми зуміли це покликання виконати. І Він шукає людей, які дуже рішуче приймуть це покликання, не будуть такі м'якенька, якби валяночками, не, не правий, не лівий, не тепленький. Він шукає людину, яка всім серцем. Мені дуже подобається, дивіться, коли Господь кликає Савла, да, він ще сьогодні вбивав, він терзав, він був так рішуче проти християнців настроєний. Але зустріч з Богом все міняє. Він каже, хто ти? А він каже, я, Ісус, якого ти гониш. Що мені робити? Це мені дуже подобається. Як Савл, знаєте, оце в одну хвилину, секунду, я не знаю, змінюється. Боже, ти! Все, що мені робити? Я все. І як він рішуче боровся з християнством, так він рішуче став прихильником християнства. І він став найкращим, найважливішим, може, апостолом, який написав дуже багато нового заповіту, по якому ми з вами сьогодні і живемо, друзі мої. Тому рішучість – це дуже важлива риса, і ми переходимо, що ще я побачив, що належало Єлісею, що допомогло йому прийняти визов Божий, і може це і вплинуло на Бога, бо написано, він, кого він передузнав, тих, ну, предопределив. Тобто, ну, я знаю, що Бог нас створив все, але щось виходить так, що от Бог якби дивиться на людину і проникає так далеко, що розуміє, як людина буде себе вести, от, і що він зможе. І він дивився на оцього фермера, ну, може, до його народження, але ж він бачив, який він буде. Ага, рішучий і вірний. В чому бачимо вірність? От дивіться. <clears throat> Було життя до цього. І він, ну, не відкидає, а, все було не так, люди були не такі, нарешті я знайшов чим займатися. Він дуже красиво, дуже класно уходить. І це я хотів би сказати сьогодні всім, хто мене слухає. Якщо навіть Бог тебе кудись кличе, треба закінчити добре все там, там, де ти був. І дивіться, що, що робить Єлісей. Коли ця милоть падає на нього, коли він рішуче приймає виклик нового життя, нового служіння, він не знає, де він буде жити, він не знає, він перший раз може бачити цього Ілью, він може чув за нього, я, я думаю, що він чув, тоді за Ілью всі чули. <clears throat> До речі, це класна така думка, я думаю, я думаю, що насправді зробила якби вибор Єлісея чик таким чітким.
Він чув, я, да, я впевнений, він чув за, за Ілью. Всі чули. Не було людини, яка б не чула, бо навіть Ахав кругом його шукав. Кожне село приходили люди, казали, у вас тут случайно Ільї нет? <clears throat> Тобто всі знали, бо і дощу не було, це всім зрозуміло щось. Про це всі розмовляли. І ось е, нарешті пішов дощ, бізнес став підійматися. І от тут опачки, сам Ілля приходить до Єлісея, проходить мимо і кидає на нього мілоть. І це, знаєте, це якби вказує, що в своєму серці це людина Єлісей, це один з семи тисяч точно був. Бо він дуже з повагою відносився до Ільї. Саме те, що він пішов зразу за ним, вказує, що він знав Ілью і що він дуже поважав його. І те, що Ілля звернув на нього увагу, було дуже важливо. Друзі мої, я це бачив в своєму житті. Я зустрічав людей, які там слухали мої пісні, любили їх, дивились мої якісь програми. Е, до речі, е, зовсім недавно, я не буду називати імена, але я хочу, я хочу Господом похвалитися. Останній раз, коли я був в Сіетлі, декілька церков, майже сім, Анатолій мені казав, відмовили мені в служінні за Шкіндера. За те, що я підняв голос за молодих людей проти законничества, легалізму, люди відмовили мені в можливості служити в їх церквах. І тоді Господь дав мудрість Анатолію, місія Аймасі, вони дуже класні, дуже вдячний Анатолію. Він робить дуже класну справу. І, знаєте, він має мужність, в нього багато друзів з консервативних церков, але вони бачать, що він, він дійсно робить класну справу. Але Анатолій ширше, і він бачить і мене, Геннадія Махненка, мене бачить, відчуває, що ми щирі, що ми робимо добру справу. І він допомагав мені там серед своїх друзів. Він такі бані робив, де я міг зустрічатися і розповідати про своє служіння. В одній бані прийшло три молодих хлопця. Я їх не знав ніколи. Вони знали про мене все. Вони дивились всі мої програми. Вони поважали мене. Вони прийшли мене побачити. Я поспілкувався з ними. І я не знав, що Бог готує мені через них. Коли я поїхав, так трапилось, що місія, де я працював, вона завершила роботу зі мною, і я не знав, як мені далі жити.
І тоді ці хлопці, один з них, я, ну, один з них вийшов на зв'язок, і він сказав, що вони молилися, і Бог якби дав їм розуміння підтримувати моє служіння. І сьогодні ця родина підтримує моє служіння. Бо ці хлопці там своїх батьків якби підбадьорили це робити. Я ще ні разу у них не був. Я скоро до вас приїду. Я думаю, що ви дивитесь цю програму. Отак трапляється, коли Бог шукає серед людей і знаходить тих, хто рішучий і має таку, знаєте, вірність, повагу таку має, да? І я дуже вдячний цій родині, яка на цей перехідний етап мій, да, вони підтримують мене, і я можу сьогодні далі служити. Я, до речі, кажу, що сьогодні я потребую вашої допомоги. Якщо вам подобається те, що я роблю, я не тільки роблю проповіді, я роблю проповіді, я вважаю, що це дуже, вважаю, що дуже важливо. Я роблю ще інші програми, і в мене є ціла команда, які роблять. Це не зовсім, що ну, мої якби, люди, але я знайшов тих, хто роблять добрі е, кроки, ми підтримуємо таких людей, і наша місія, да? І ми шукаємо можливості нашу роботу розвивати. Це медійна праця, друзі мої. І Together Media, це вона сьогодні якби розростається. І якщо ви хочете бути частиною Together Media, я закликаю вас. Я вірю, що серед моїх підписників, слухачів є Єлісеї, які чують Боже призвання. То вийдете на зв'язок. Я будую таку якби коло друзів. Я обов'язково хочу зробити, щоб ви знали один одного, щоб якесь було місце спілкування. Це, як не знаю, ну, місія, коло, Together Media. Я дуже радий, що ми не тільки медійну працю робимо. Я разом завжди з Петром Дудніком, з, з Алексом Федоруком. Це мої друзі. У нас є місія Together Ministry. Ми дуже багато також працюємо в напрямку всиновлення і служіння взагалі дітям.
Дітям загиблих героїв. Проєкт ви, може, чули, Kids for You, і е, я закликаю вас допомагати в цьому служінні. Ми рухаємось далі. Вірність. Він не порвав просто свої відносини, все бросив і побіжав. Він продумав про все. І дивіться, він рішучим був, але не забув. Не, він вірний, дивіться, він вірний був своїм батькам. Він каже Ільє, мені потрібно піти поцілувати. Знаєте, вірність якби з таким привкусом е, вдячності. Вдячності. Пізніше ми побачимо цю рису, коли, е, я вважаю, що багато з вас читають цю рису, ви побачите, коли Бог вже хотів забрати Ілью, і Ілля виконав своє повністю призначення, все налагодив, все вже функціонувало, школи були пророчі, і Єлісей вже міцно стояв на ногах. Да? Але він завжди, Єлісей, якби дуже з повагою до Іллі відносився. Він його батьком називав. Батьком називав. Е, е, і коли Ілля каже, ну вже все, піди, вже все, ти вже, тобі не обов'язково, Господь хоче мене забрати. І, і, і другі це знали, що Бог хоче його забрати. Це було якось вже, ну, відкрито було, що Бог забере Ілью. Да? І люди згодились з цим. А цей хлопець вчепився дуже міцно. Він каже, ні, я буду з тобою до кінця. Я ніколи, поки ти тут, я буду біля тебе, я буду тобі служити. І він декілька разів намагався якби у цю вірність сказати, ну вже все, все, ти вже виконав все. А він дуже був цепкий в своїй вірності і вдячності своєї. І цікаво, що це було нагороджено. Ілля сказав йому, проси, що ти хочеш. І про це ми пізніше будемо розмовляти, що в нього ще була така риса, що він дуже хотів цього благословення. Це є потім, коли ми туди дійдемо. Але тут ми дуже бачимо оцю вірність. Вірність людям, з ким він працював. Там написано, що у нього було дванадцять пар, пар волів, і він би тільки з одною парою був. А тобто ще були люди, мінімум одинадцять було людей, які пахали з іншими волами. Да? Ось. То цікаво, що е, він їх всіх нагодував. Він їх, він взяв своїх волов, волів, жарив на своїх плугах. І він їх нагодував. І оця риса, <clears throat> якби вірність в тому, де ти є.
Підтвердження можу сказати, от Біблія каже, вірний в малому буде вірний в великому. І Бог бачив це, що Єлісей, він був вірний в тому колективі, де він був. Він красиво, знаєте, красиво пішов. От мені дуже подобається. Він зібрав, може, добрі слова всім сказав, він і всіх нагодував, він пішов до батька з, з мамкою, поцілував їх, може, добрі слова сказав. Я не знаю, це дуже було б класно почути, що батько сказав йому, що мати сказала. Але він був рішучий в призначенні від Бога, якби в призванні від Бога. І в той же час він все зробив як син. Знаєте, я бачив людей, які так прийняли своє призвання від Бога, що навіть нікого не помічали і по головам йшли до свого призвання. Це дуже погано закінчується часто. Але цей Єлісей, він дуже красиво це зробив. Він зрозумів, що життя міняється, що він не буде більше фермером, він не, не буде більше пахати. І може він ніколи більше не зустрінеться з цими людьми. Але він дуже красиво з ними розстався. Він благословив їх. Дуже важливо, коли Бог нас кличить, бути вдячними тим, з ким працювали разом. Бути вдячним і уйти так, щоб, знаєте, потім, коли він став великим пророком, я, я впевнений, що усі фермери, хто раніше знав його, вони дуже з великою повагою, може, розмовляли і каже, це наш Єлісей, ми з ним працювали, він класний. Е, я пам'ятаю, як він уходив, може, хтось сказав, як він нас нагодував. І, може, вони навіть завжди йому там м'ясо посилали, я не знаю, не завжди ж ворон кормив, може, вже і фермери тоді підтримку давали. Да? Тобто, де ми є, де ми зараз є, і куди б далі нас Бог назвав, як дуже важливо з вдячністю, з вірністю переходити далі. І, знаєте, вірність не в тому, щоб залишатися. Оце дуже важливо, зараз я згадав. Бо я бачив людей, які настільки вірні, що не можуть піти за Богом. Вони вірні, якби от я фермер і все, я вірний, я умру здесь. Нам треба бути чутливими, коли Бог веде нас далі. І вірність не в тому, щоб ми ніколи нічого не змінили. Ні, нам, якщо ми вірні в малому, Бог поведе далі. От. І я, якщо в своє життя я дивлюсь, да, я працював, ну, майже все моє життя, воно разом пройшло з, з моїм старшим братом Олексієм Демидовичем, який завжди був моїм пастором, єпископом. Я йому дуже вдячний.
Ми завжди залишаємося друзі. Е, кілька днів тому ми дзвонили з моїм молодшим братом, дзвонили нашому старшому, молодший брат був біля мене, і ми сказали, що ми докладуємо, що ми живі, що ми здорові. І він сказав нам такі слова. Я люблю вас до безпам'ятства. Ну, знаєте, є такий вираз до безпам'ятства. Знаєте, сльози виступили у нас з меншим братом, бо ми відчули, що це так щиро. Там були обставини, де він проявив себе дуже класно. І ми сказали, ми вдячні тобі за це. А він каже, я люблю вас. І оця, оця, знаєте, з Петром Дудніком завжди ми були разом. Зараз ми живемо за океаном. Але майже кожен день ми на... дозвонюємось один до одного. Ми працюємо разом. Друг Алекс. Ми ніколи не жили, жили разом, але ми стали друзями багато років тому, і ми завжди на зв'язку. І знаєте, оця вірність, і вони приймають те, що так в моєму житті було, наприклад, зі Славянська, я їхав в Київ, бо мені Бог покликав мене. І, до речі, майже ніхто не вірив, ну як це, у Сергія все в Славянську добре, він не піде. Але я пішов, бо в покликанні є рішучість. Але вірність завжди залишала мене якби прив'язаним до Слов'янську в тому сенсі, що я завжди вважав їх своїми, своєю командою. Я частина команди слов'янської. Ми завжди друзі. Що б з нами не траплялось, ми залишаємось на зв'язку. Друзі мої, і це благословіння в цей час. Куди б вас Бог не кликав в цей тяжкий час для, для України, да? Де б ви не були, залишайтесь вірними своїм пастирям, залишайтесь вірними своїм церквам, підтримуйте свої церкви. Знаєте, дуже багато зараз поїхали, і я знаю, що дуже важка церква, наприклад, Слов'янську, дуже, може хто зі Слов'янська мене з доброго звістки дивиться. Гей, не забувайте свою церкву. Їм важко зараз. Де б ви не жили, підтримуйте свою церкву. Хай в вашому серці завжди буде місце для тих, з ким разом дуже багато пройдено. Не міняйте так все, щоб ніколи не... Я думаю, що навіть Єлісей потім колись Він заходив туди, де, де він жив. Я впевнений в цьому, що і батько, і мати, вони мали нагоду радіти з життя і вибору свого сина Єлісея. Ну от, друзі мої, хай Бог вас береже і благословить. Підписуйтесь на мої соціальні сеті, сеті YouTube, Instagram, Facebook. Тут головне моє призначення, тут моє серце. Я вам скажу, я займаюся цим кожен день. Я молюсь, шукаю, що казати, і виходжу. Це головне моє сьогодні служіння. Я хочу бути підтримкою для вас. І я вдячний всім, хто підтримує моє служіння фінансово, що допомагає мені рухатись, переміщатися, їсти, оплачувати мою квартиру, яку я зараз орендую. От, хай Бог вас благословить усіх і залишайтесь на зв'язку. А в наступній програмі ми продовжимо дивитися на життя людини Божої Єлісея і роздивимося ще одну рису, яка, мабуть, зіграла таку ключову роль, коли Господь його покликав. До побачення.